Аньон! Дорам про те, як красені і нащадки заможних родин захоплюють серця звичайних дівчат та перетворюють їхнє життя спочатку на пекельце, а потім на казку, сила силенна. І я нічого не маю проти таких сюжетів, але іноді хочеться розбавити це чимось більш реалістичним. Таким, де стосунки розвиваються між простими смертними без мільярдів на рахунках, і таким, де дівчина не лише чекає, поки сміливий принц вирішить все за неї, а й сама вовтузиться зі своїми проблемами. Непоганий приклад цього – дорама «Цілодобова крамничка», про яку сьогодні і побазікаємо. Гошечки. Цілодобова крамничка – це душевний і трохи пришелепкуватий ромком, який вийшов на екрани у дві тисячі двадцятому. У центрі сюжету романтична історія стосунків Чхве Де Хьона і Чон Сет Бьолі, яких грають чудові Чі Чан Ук і Кім Ю Чжон. Вона дівчина з непростою долею, яка змушена сама себе забезпечувати, а також молодшу сестру, а тому навіть атестат про середню освіту не отримала. А він працелюбний і праведний в усіх сенсах, через що частенько і страждає. Що цікавого можна сказати про головних героїв ще? Хлопака як людину чи не найкраще описує вступна сцена. Починається дорама з того, що Чхве Де Хьон біжить на зустріч зі своєю дівчиною. На ньому світлий костюм, у руках букет, словом мрія, а не хлопець. Він трохи спізнюється, бо рятує кошеня з каналізації і врешті добігає до своєї коханої, замурзаний, але сповнений надії на приємне побачення. Корейські парубки дійсно досить романтичні, певно, набагато романтичніші за європейців.
Корейці дуже віддані своїм дівчатам і ставляться до них як до принцес.
Є версія, що такими вони стають під впливом дорам. Гадаєте, це правда? Хай би там як, а якщо ви хочете спробувати своє щастя у стосунках з корейцями, вам потрібно обов'язково знати корейську, бо вони погано володіють англійською. Тому раджу вам записатися на пробний і безкоштовний урок з корейської мови в онлайн-школу New Brain. Запис доступний через інстаграм за посиланням під відео. До слова, є всього тридцять місць на безкоштовний урок, тому не прогавте свій шанс.
Я запрошую вас на наш перший пробний безкоштовний урок з корейської мови.
Так от Дехьон. На побаченні його мадам не задоволена, що він вкотре запізнився через те, що комусь допомагав, і кидає його, а на додачу повертає величезну плюшеву іграшку, яку хлопець їй подарував раніше. Ну, це злочин з її боку, я вважаю.
Ей!
Я своїх плюшевих малюків просто так не кидаю, але Дехьону не до того. Аби вгамувати душевний біль, він трохи випиває зайвого і тоді зустрічається з Сет бьоль. Дівчина вподобала його, але обрала досить своєрідний спосіб підкату. Попросила купити їй сигарет. Але наш Дехьон не такий, він не лише й романтичний, він ще й праведний. Тому замість сигарет наша школярка отримує цукерки і лекцію про те, що курити неповнолітнім погано. Можна подумати, курити дорослим краще. Ой.
Та розбите серце не означає, що роботу можна відкласти. Дехьон колись працював у піар-команді великої рітейл-компанії, але покинув посаду з певних причин. Я не буду спойлерити вам геть усе, тому не скажу чому. Але нині нам відомо, що він відкрив один з франчайзингових магазинів. Хлопак затято працює, але грошей це йому майже не приносить. Серед його клієнтів чимало підліток, які купують дрібні товари і просто хочуть отримати фото з гарненьким менеджером. Слухайте, а як воно липне до стіни, хтось знає? Е, відволіклась, вибачте. Попри все, Дехьон не занепадає духом, тим паче, що намагається бути не лише класним менеджером, а й хорошим сином. Хоча б батьки його, якщо чесно, забезпечують підтримку на трієчку. Перед вами наочний приклад, до чого це все доводить. Дехьон вимушений працювати не те, що цілодобово, а навіть кілька днів поспіль, а тому врешті вирішує найняти працівника на півставки. На цю кандидатуру і претендує школярка, яка три роки тому просила купити сигарети. Сет бьоль тепер двадцять два, і вона з усіх сил прагне отримати цю посаду. Хм, а це його освіжаючий подих так колише її волосся. Виявляється, що Дехьон давненько припав Сет бьоль до душі, навіть не три роки тому, а ще раніше, але знову ж таки не розкриватиму усіх таємниць, аби вам було заради чого дивитися дораму. Що сказати про Сет бьоль? Її історія не дуже весела. Мати померла ще коли дівчина була геть малою. Спочатку її та молодшу сестру виховував батько, майстер бойових мистецтв. Він же навчив Сет бьоль битися, тому вона завжди стає на захист тих, кого кривдять. І ще літає. Так, ну, знаєте, це оці типові навички, яких тебе вчать батьки з маличку. Це тримати ложку у руках, читати, писати і літати. Нічого особливого. Після смерті батька Сет бьоль була змушена піклуватися про сестру сама, тож не закінчила навіть середню школу. Але дівчина має добру вдачу, вона старанна і наполеглива.
Знаю, я кинула школу, та й батьків у мене немає, однак я непогана дитина, тому я і далі працювала у вашій крамничці.
У магазин Дехьона вона влаштовується не просто так, а як я вже сказала, тому що давно запала на цього душку менеджера. Однак Сет бьоль не кліпає очима як дурна, а дійсно працює. Ба більше, коли біди сипляться на неї одна за одною, вона не сидить, склавши руки, а протидіє. Наприклад, в одній із серій виявляється, що Сет бьоль ошукав ріелтор і їй нема де жити. Вона збирає останні копійчини аби оселитися з сестрою в готелі, потім живе в сауні, знаходить кілька робіт, шукає винуватця проблем з поліцією. Ну, словом, думаю, ви зрозуміли, що її вирізняє з-поміж багатьох персонажок дорами. Це проактивність. І це класно. До речі, знаєте, чому я взагалі знімаю огляд на цілодобову крамничку? Бо його замовив донатор каналу. Така опція доступна всім, хто оформить відповідний рівень підписки. Тому, якщо хочете побачити огляд на будь-яку дораму, яка вам до душі, ласкаво прошу до клубу топових донаторів. Крім цього, тим, хто підтримує канал гривнею, доступні унікальні смайли з корейськими акторами, значки біля нікнейму у коментарях і, звісно ж, бонусні відео. Знаю, що кілька людей писали, що вставки заважають їм концентруватися на історії. Тому спеціально для спонсорів є окремі версії оглядів. Вони, по-перше, без реклами, без Закликів підписатися на щось, а також без мемів. Усі посилання під цим відео. Може, мікрофон собі добротний куплю врешті завдяки вам. Долучайтеся, адже так канал зможе розвиватися. А поки мій канал тільки може розвиватися, сюжет дорами активно це робить вже. Коли Сет бьоль починає працювати в магазинчику, вона дізнається, що у Дехьона сюрприз взагалі-то є дівчина. Ну ви ж не думали, що обійдеться без любовного трикутника.
Пане Чхве, ви навіть надухалися через мене?
Ні, моя дівчина купила цей аромат для мене.
У вас є дівчина?
Дівчину звати Ю Юнджу, і вона з багатої родини, а тому тривалий час приховує стосунки з простим смертним менеджером цілодобової крамнички. Вона усвідомлює, що Дехьон готовий заради неї багато на що, але часто сприймає його кохання як належне. Тим паче на фоні постійно виринає її багатенький колега і приятель дитинства, який не проти змінити статус їхніх стосунків з дружби на кохання. І хоча ні той, ні інший хлопак їй особливо не потрібен, вона дико ревнує Дехьона, коли усвідомлює, що може втратити його через Сет бьоль. Знаєте, оце і сам не гам, і іншому не дам, ось така вона. Також з персонажів, які часто на екрані, це друзі Сет бьоль і Дехьона. Гемиль досить ексцентрична донька багатія, яка фанатіє від еротичних вебтунів. А Дальшік неординарний автор самих цих від... вебтунів. А Дальшік неординарний автор саме цих вебтунів, ба більше той, хто пише твори, що найбільше подобаються Гемиль. Спочатку ці персонажі ненавидять одне одного, а у фіналі за класикою жанру закохуються. Цих героїв додали переважно заради комедії, інколи досить прямолінійної і, я б навіть сказала, подекуди туповатої, але мені здається, не критично. Сцен, з яких можна щиро посміхатися, вистачає. Також цікаво спостерігати за історією молодшої сестри Сет бьоль, яка, як і багато підлітків, класти хотіла на те, що для неї роблять старші. Вона прогулює школу і мріє стати співачкою. Через це обидві сестри, до речі, втрапляють у халепу, з якою Сет бьоль доводиться шукати вихід. Уявляєте? Сет бьоль, дівчина, шукає вихід, ага.
아, 진짜 사람 뭐야.
І ще я б звернула увагу на сім'ю Дехьона. Там персонажики, дай Боже, звісно. Батьки постійно сваряться, бо матір утримує сім'ю, а батько постійно марить своїм першим коханням. Старша сестра Дехьона заміжня, але частенько краде гроші з каси магазину, де працює Дехьон, тирить їжу, водить матір на шопінг, який не здатна оплатити. Золото не сімейка.
Перестань красти нашу їжу! Перестань!
Щодо розвитку подій у самій дорамі, я не думаю, що варто все переповідати. Особливих і несподіваних сюжетних ходів там дійсно немає. Ну, зі старту ж очевидно, що спочатку головні герої особливо не ладнатимуть, потім вподобають одне одного, потім виникне перепона і вони розійдуться, та врешті все одно будуть разом.
Тому що ви щодня тепер будете бачити мене, і в кінці кінців ви закохаєтесь у мене і втомитесь від своєї дівчини.
Однак тут все якось динамічненько чи що, бо основна історія змінюється історіями другорядних персонажів, за якими також цікаво стежити. Тим паче герої дорами мають бекграунд, тобто їхні дії і рішення не відірвані від того, як вони жили раніше. Так, певні сцени гіперболізовані, і це не всім заходить, як от у сценах бійки, де Сет бьоль всіх розкидує. Ну, однак це ж комедія, тому в принципі мені окей.
Все, все, я зібрався, готовий. Кому втащить? Кому? Де? Нападайте!
Я все це веду до того, що у дорамі є баланс. Баланс між солоденькими романтичними сценами і драматичними моментами. Баланс між абсурдом і цілком логічними діями, діалогами. Ну, тобто тобі не стає нудотно, як у випадку з посмішкою для спадкоємця, на яку я вже робила огляд, до речі. Звісно, я б забрала сцени пердіння, бо, ну, знаєте, напевно, це той гумор, який мені ніколи не осягнути. Але це ж дорами, ромкоми, ну, це класика. І круто, що головна героїня тут не амебна. Вона має амбіції, лажає, піднімається, пробує знову. Схожу на живу людину, нарешті.
너 진짜 많이 해.
Мені ця дорама сподобалася, але виявилося, що мої смаки, як завжди, звернули не туди, принаймні, якщо порівнювати з тим, що про серіал думають корейці. Рейтинги у цілодобової крамнички, ну, дуже не дуже. В середньому на рівні п'ять, при тому, що хороші дорамки мають там п'ятнадцять-двадцять поінтів і вище. А все чому? Виявилося, що після виходу дорами на неї посипалася критика. Так, так, корейці таке люблять. Накатали майже сім тисяч скарг у комісію зі стандартів зв'язку. До слова про те, що це за комісія, які дорами у Кореї вона цензурувала, я розповідала в окремому відео. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться, лінк ось у правому кутику. Так от, претензії корейців були наступні. По-перше, у дорамі демонстрували сцени сексуального характеру, зокрема ту, де на початку серіалу школярка цілує дорослого чоловіка. По-друге, школярка тримає в руках сигарети з наміром покурити їх. По-третє, є сцени за участі секс-працівниць, по-моєму, однієї, але менш з тим. По-четверте, камера знімає сцену, де школярки танцюють у караоке знизу вгору. По-п'яте, автор вебтуна приймає душ оголеним. <laughs> Боже, душ оголеним, як він посмів? Шоста претензія стосується того ж автора, який стогне, коли малює відвертий вебтун. Сьоме, цей вебтун ще й підкреслює жіночі форми. Восьме, о боже, це кімната, в якій є портрет оголеної жінки. Фу, ну, з основного кола претензій ніби все. Може, ще щось було, але цього досить для розуміння ситуації. Голова комісії засумнівався, чи можна насолоджуватися дорамою усією сім'єю. <laughs> Якби, типа, що? Вибачте, але це вже виглядає як повний абсурд. Окей, Сет бьоль дійсно була школяркою, коли поцілувала Чве До Хьона. Але, наскільки я розумію, їй тоді було ну щось вісімнадцять-дев'ятнадцять, по-моєму, дев'ятнадцять. Навіть у Кореї вік повноліття, то які питання? Та й вона ж не розкішницею на нього кинулася врешті-решт. Ну, це просто поцілунок.
야, 이게 뭐냐고!
오빠, 조심하세요.
Якщо вже й домахуватися, то чіплялося б до того, що вона, по суті, зробила це без його згоди, а так робити, ну, не окей взагалі, то й можна розцінити цю сцену як домагання. Не знаю, словом, напишіть, що ви про це думаєте. Щодо сцени в душі, я просто залишу це без коментарів, а щодо того, що автор вебтунів малює такі вебтуни і стогне, ну він же не мастурбував при цьому, нам це не показували, піструна його. Нам це все подавали як комедійний елемент, ніхто там наголо з шашками не бігав. Тим паче дорама мала вікове обмеження, її показували щось там у двадцять другій годині. Геть малі діти, ну, не мали б цього бачити, а підлітки, вони не в курсі, що люди бувають голими чи що.
Сцена з секс-працівницями – це, ну, come on, вони ж там навіть не виконують свої основні професійні обов'язки, знаєте, це, це була сцена заради приколу. Всі в одязі он сидять, дивіться, ну, де біда сталася? Словом, як на мене, роздули трагедію з нічого. Цікаво, що про це думаєте ви, напишіть у коментарях, будь ласка. Однак, попри всі ці непорозуміння між корейцями і дорамою, я з чистою совістю раджу цей серіал. Він не геніальний, але кумедний і добродушний. Тим паче в ньому знімається Кім Ю Джон. Як можна не радити те, де вона постійно перед очима? Можливо, серіал сподобався мені, бо підвернувся у правильний час. Ну, знаєте, буває таке, що навіть посередня дорамка лишає по собі найприємніші спогади лише тому, що ти її дивишся у правильний настрій. Хай би там як, а від мене цілодобова крамничка отримує дев'ять титажопок з десяти. Діліться своїми враженнями від дорами у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися. І тим паче буде круто, якщо підтримаєте канал гривнею. За це на вас очікують бонусні відео і не тільки. А, точно, чекайте, не вимикайте. Огляд на Гобліна буде. Назбиралося десять спонсорів, які заявили, що їм цей відос потрібен. Тож чекайте на реліз вже у вересні. А, і, до речі, можете також написати, чи хочете ви поглянути на ще якусь дорамку. Можливо, ми запустимо новий спонсорський збір на якусь іншу дорамку. Пишіть про це у коментарях. Аньон!
Adidas. Adios.